Всім добрий день. Сьогодні у нас такий буде випуск, якби загальний про все, що якби було за цей тиждень і що, ну, от конкретно зараз ми будемо робити, що треба робити, деякі питання відповім. Значить, перше, поросятка. Скажімо, ось залишилося 4 штучки, це від Дашки. Їх вже на тому тижні, вівторок приїдуть, заберуть. Людини, ну, не вийшло, попросився, щоб потримали, це таке діло. Але не те хочу сказати. Хочу сказати те, що люди, які в нас взяли поросяток, наприклад, один із клієнтів позвонив і передав відео, що якісь цяточки появилися на поросяткові. Ми зв'язалися з ними, ж переговорили, переписалися туди-сюди. Хочу сказати, що це за цяточки. Це зараз теплий період почався. Разна мошкара, разні кліщі оживають, разні там мушки, мушкара і так далі, тому подібне. То просто укуси. Для цього просто треба, по-перше, зробити дезінфекцію приміщення у своєму свинарнику, потравити тих мух, мошкару, купити різні засоби. Ми, наприклад, використовуємо ось такий засіб ветеринарного призначення. Бачите, це типа, ну, діфлофос, як кажуть. Таким чином беремо і все розпиляємо. Цей засіб рекомендований, і точніше можна ним використовувати, травити всяких паразитів, мух, в частності в нашому приміщенні, в присутності тварин. Навіть по тваринках можна, ну, але не сильно злоупотреблять, бо, ну, вони вдихають, теж може такий алергічний кашель виникнути. І також ми ще сьогодні придбали, це перший раз, ось такий препарат Триазоль. Він, в принципі, на основі того ж самого препарата, що там, але цей той розпиляється, розумієте, а цей ось так ось бризкається. Бачите, ну так само, в принципі, тільки більш цей. Отак ось мухи сидять, можна чисто по чомусь, по предметах пробризкати, і так ж само мухи будуть гинути. Це перше. Друге, щодо тих прищиків, придбайте ось така ампулка. Називається препарат Неостомазан. А тільки беріть імпортного виробництва, не український. Ну, цей кращий, на нашу думку. Розводиться ця ампула на 5 літрів води. Наприклад, розвели, розлили тоді в бутилки собі, там двушки, там півторашки, як хто як хоче. І берете свинку, так тряпочкою, мочалочкою, по хребту, так усю, це, ну, тільки підігріть, щоб тепленька водичка була. Помийте, помийте хорошо. Цей препарат уничтожає всяких підкожних кліщів, всякі там, які паразити на свинки могли завестися, ви їх не бачите візуально, але вони є. Ото шерсть шелушиться. Так само ці прищики, якщо там якісь цей, воно все це повбиває. Тобто це теж для профілактики потрібно робити, ну, хоча б раз у тиждень, раз у 2 тижні. Потрошку тако. Це, що я хотів сказати. Далі.
На цьому тижні у нас був опорос Машки. Можливо, багато підписників наших і дивилися. Ну, не то, що можливо, я впевнений, що дивились, тому що ж писались, люди слідкували за опоросом. Машка, он знаходиться в тій кліточці із своїми поросятками, у станку, точніше, опоросному. Ну, що зробиш, природній відбір якби ніхто не відміняв. Тобто меншенькі відходять. Їх було два малесеньких. Перший зразу на перші сутки, другий на другі сутки. Далі ще є два меншеньких, але вони самостійно почали пити молочко. Ось, бачите, ось ми наливаємо таку коробочку. І молочко ми вчора показували, записували коротеньке відео в Тіктокові. Piggy Milk. Це молочко, яке дозволено таким поросяткам давати з двохденного віку. Вони налили ми ось їм. Вчора пробували сосочки того малесенького, він пив хорошо. Воно він сидить зверху. Воно, бачите, вон той. Сосочки пив. Сьогодні ми вже перестали давати сосочку, наливаємо це корице, і вони добре це все п'ють. Тобто, хто захотів, хто, наприклад, не наївся коло Машки, приходить і п'є. Як не дивно, бачите, хоча на дворі ще немає як таких мух, але в сараї тепло, ну як тепло, 21-20 отакого температура тримається, і від мух ніде не дінешся. Тому мухи — це найголовніший якби ворог у сараї, з яким потрібно весь час боротися. Вішаємо липучки. Буквально вчора повісили, дивіться, нові, уже цей. На Машки, дивіться, сидять. Зараз ми будемо робити процедури маленьким поросяткам і потім займемося прибиранням сарая, уборкою оцих мух, травлінням їх і так далі, тому подібне. Тож зараз переходимо до такого моменту. Я розкажу, що ми будемо зараз колоти і що робити нашим поросяткам. Їм сьогодні рівно троє суток. Перше, ми колемо їм желізо. Феровет B12. Так, далі. Ось такий препарат, який називається Альфа-Кокс 5% гель. Отак нажимається, і воно як гель, як мило таке жидке вилазить. У ротову порожнину. Це препарат Коксидіостатік. От такий будемо робити. І ось такий Біфлок гель. Ось. Також бризкаємо в ротову порожнину. Приблизно, що цього так два рази бризкаєш у ротика, що того два рази. Для чого це все робиться? Желізо, тому що в поросят з третього денного, вже там четвертий, п'ятий, може виникнути дефіцит желіза в організмі. Тому необхідно на третій день вколоти желізо. А ці препарати необхідні, тим більше після того, як ви почали, наприклад, от в даному випадку ми підгодовуємо їх сухим молочком, може виникнути невеличка діарея. І от щоб це все предотвратити, щоб поросятко добре, ну, якби жило і набирало вагу, тому потрібно оце все робити. Тож зараз, в принципі, і ми почнемо оцей комплекс наших робіт. Феровет Б12, нова упаковочка, тільки куплена. Розпаковуємо, набираємо шприцик. Яка тут дозіровка у нас? Один кубічок робимо на одне поросятко. Так. Процес це не такий бистрий, але обов'язковий. Так, набираємо кубик. Ось такого воно темного, чорного кольору желізо. Кубик набрав. Я зазвичай роблю так. Набираю кубик, тому що препарати зберігаються в холодильнику, вони холодні. Холодний препарат, любий, який би ви не кололи, нельзя, тому що в тому місці, де ви вколите, може образуватися, ну, опухлость, загноєння і так далі і тому подібне. Тому кожен укольчик я отак набираю, і ось, бачите, притулив ось до шиї, шия тепла в мене, і отаким чином я підігріваю. Як тільки препарат буде підігрітий, мені підносять поросятко, і я одразу буду його колоти. Тож, в принципі, кубик він нагрівається швидко, ну буквально там хвилиночку, півтори, і можна вже нести перше поросятко. Колемо ми поросятко, зараз побачите, в задню ножку, беремо його за задні ножки, і в задню ножку із середньої, ну, з серединки, не з надвору, а з серединки, тому що поросята маленькі, м'язів як таких ще немає, щоб там шию десь, щоб не повредити там позвоночника чи що, то колемо у задню ножку середину так вздовж, типа не отак рівно, щоб не в кістку вдарити, а чисто так, понімаєте, уздовж. От берете і отако. Так, значить, набрали, провіряємо, чи немає повітря, нема, капелька виступила, все, приступаємо. Зараз, звісно, буде крик, але що ти зробиш? Так потрібно. Ось дивіться, свиночка перша, ось береться за лапку отако, і ось сюди отако раз, проколов, і помаленьку, поступово випускаємо. Все. І отако пальчиком придержали, тому що дирочка є, трошки буде виступати. Ну це нічого страшного, це все в порядку норми. Все. Готово перше. Вкололи. Далі перевертаємо і беремо альфа-кокс 5%. Прокрутили. Все, працює. І в ротову порожнину тако раз, раз, два. Капнули. І чекаємо потрошку, щоб воно його якби підковтнуло. Єсть. Беремо другий препарат.
Біофлок гель, так як я вже пояснював. І знову ж таки відкриваємо ротика. І цього один разок. Раз. Все, перший раз просто повітря було. І намагаємося так йому туди в рота трошки, щоб воно з'їло його, воно щось виплюне, щось витече, але нічого страшного, все одно деяка частина препарату попаде йому в ротика. І далі беремо маркер любого кольора, мітимо, для того, щоб не спутати з другими. І відносимо. І таким чином продовжуємо далі. Знову ж беремо, набираємо. Бачите, це якийсь попався спокійна свинка. Взагалі навіть не крикнула. А буває так, що візьмеш і верещить на весь сарай. Так, набрав. Тримаю коло шиї також, грію. Це обов'язково, як я вже наголошував. І це, ну, да, зазвичай займає трохи часу, але, ну, розумієте, якщо ви хочете, щоб все було добре, тому треба дотримуватися всіх правил, які це все потрібно. Поки зараз я оце розказую про цих поросят, як треба, що потрібно, ще хочу розказати одну таку ситуацію. Значить, з цього виводка, з Дашкиного, ну, що я хочу так, типу, одійти від теми, тому що це монотонна робота, одна й та сама, і так ми будемо всіх 16 штук, ну, якби не цікаво буде. Все, що по темі, якби можна розказати ще цікаве, то можу розказати. З цього виводка, значить, ну, приблизно десь 2 тижні назад. От бачите, стоїть кормушка. Вона важка, доволі так важка. Ну, кілограм, може, ну, з 20 важить. Плюс, якщо там насипана ще дерть, ну, десь кілограм 25. Але поросята, якщо вже достигають десь так 25-20 кілограм, вони вже мають силу. Вони можуть просто підійти до цієї кормушки і спокійно її рилом, отак, знаєте, підкидати, ну, чуть-чуть так підкидати, або там посунути її десь в сторону. І лежала одна свиночка. Заброньовані. Так як ці всі заброньовані, це все роз'їжджається. Але лежала одна свинка, людина забронювала, дві свинки була. І приходять другі свинки. Удвох якось так, понімаєте, якби це вона одна там підкинула ту кормушку, може б і нічого не було. А вони якось одночасно вдвоє так взяли її і підняли, а та лежала рядишком, посунулася, і кормушка упала по ножки одній свиночки. Ну і що, якби не перелома такого нічого немає, ну, взагалі візуально ні крові не тече, не подряпин. Але вона так зразу підшкандибала, підшкандибала, а потім, ну, перестала взагалі ставати на ту лапку, тому що, ну, взагалі образувався, як би сказати, артрит чи артроз, ну, сустав воспалився, розумієте?
Тому було прийнято рішення, звичайно ж, лікувати, з перших днів лікувати. Але ми подзвонили цій людині, сказали: так і так, така ситуація, от одна свинка така, друга така. Людина з розумінням віднеслася, то що це таке, це природа, це тварини, це ж не то, що там хтось від цього застрахований. То нічого страшного, вона сказала: я забираю одну свинку, а ту, я кажу, я ж вам її не хочу навіть продавати і підсувати, тому що, ну, поки вона не вилічиться, вона нікуди не продасться, вона буде знаходитися у нас в сараї. То людина сьогодні приїхала, забрала ту одну свинку з тих двох, а друга свинка он залишилася у нас, та, яка больненька. Можна її навіть показати зараз. От вона лежить. Вона, в принципі, жвавенька, кругленька, ходить, їсть хорошо. Ось зараз я зайду і покажу її. Ось дивіться, вона вже чувствує, що я буду їй якісь, думає, процедури давати. А ну вставай, вставай, вставай быстренько. Вставай, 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 вставай. Ось, бачите? Ось. Вона чуть-чуть підшкандибує на ліву передню ножку, воно вона не може стати. Але нічого страшного, ми їй даємо комплексні всі процедури робимо, уколи робимо згідно протоколу лікування цієї, ну, якби артриту, запалення оцього. То маємо надію, що все вийде. Якщо все вийде нормально, то свинка залишиться тоді вже ця у нас. Не знаю, чи на свиноматочку, чи на відгодівлю. Ну, може, можливо, навіть на свиноматку. Якщо вона дійсно вилікується, то буде свиноматка. Ми її вже назвали, до речі. Вона в нас Сніжечка, тому що дивіться, яка вона біленька, чистенька, вона тут сама, її ніхто не цей. Підходить, дивіться, їсть сама, все нормально. Тобто, ну, але така ситуація, що ти зробиш? Так вийшло. Так, ну що, шприц я нагрів. І можна нести наступне поросятко. І таким чином ми продовжуємо далі. Так, тут тепленьке. О, а це вже підкрикує. Це вже не таке спокійне, да? А, це вже кабан, того він кричить. Ну нічого, нічого. Що зробиш? Уколи треба робити. Раз, є. Все. Бризкаємо в ротика. Отако. Раз, два. Дать йому ковтнути по можливості. Він плюється, да, ото бачите, вилазить той гель. Але щось він і ковтне. Так, і ще цей. Да, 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 да. Все. Молодець, молодець. Все. Отако, ковтай. Все. Мітимо маркером. І вперед до Машки. Продовжуємо далі.
Так. Зазвичай ми попередні рази, ну як, не геть оцей попередній, десь осінню, коли у нас були опороси, ми на третій день більше процедур робили. Ми їм, помімо цього всього, ще робили кастрацію, ще обкусювали хвости спеціальними ножницями. То там ще тоді додавалось, виходить, і антибіотик, тому що було втручання якби хірургічне і механічне обрізання хвостів, і вітамін. Але подумали так, що краще, ну, перенести кастрацію і обрізання хвостів на сьомий день. В принципі, тут декілька днів ніякої такої великої ролі не грають, але чому так було, ну, прийнято таке рішення? По-перше, при народженні, ось третій день, вроді би, да, тільки пройшов. Ну, поросятка ще дуже і дуже малі. Не хочеться їм, якби, от, різати там, щось там, вирізати яєчка, там, хвостики обрізати. Просто прийняли рішення, що краще вони хай чуть-чуть піднімуться, щоб чуть-чуть окрепли. А потім ми в семиденний термін, ми їх це все робимо, ці всі процедури. Тобто тоді просто додається ще, я ж кажу, на сьомий день до цих процедур антибіотик і вітамінка. Ну, оце так, в принципі. Бачите, жвавляться. Жвавляться, чекають, чекають, коли на них приїдуть. До речі, ці поросятка їдуть на Вінницю. <laughs> Дивіться, які гарні свиночки. Так, наступний поросенок. Несемо. Так, зараз принесемо. Ще була така ситуація вчора в сараї. Значить, вправилися, і тут бац, і вибило світло. Світло повністю вибило, все потухло, на дворі вже. Щас зробимо укол. Опа. Є. Зараз доробимо, тоді докажу, що хотів сказати. Перевертаємо. Єсть.
Хай ковтне. Ковтай.
Так. Єсть, ковтаємо. До речі, перша свиня не кричала, це йдуть кабани. Як один наш покупець, який забронював цих із Закарпаття, Іван. Все, відносимо. Він на кабанців каже: веприків. Мені веприків і чотири свинки. <laughs> Якщо дивиться Іван, він побачить, що ми його зараз згадуємо.
Тож його веприків зараз усе колемо. І що я хотів сказати? Вчора вибило світло, ну, у мене на лічильнику. Але така ситуація, що поки ми тут справлялися, поки пішли, його включили, розумієте? Потрібно на такий випадок, щоб у вас завжди в сараї був запасний варіант електроживлення. В даному випадку у нас, ось дивіться, воно така світодіодна полоска висить. Воно, бачите? І там далі з тої сторони під потолком друга світодіодна полоска така. Вона працює в мене від 12-вольтового акумулятора. Акумулятор у мене стоїть у хаті, там від нього підключається інкубатор, де ми заложуємо яйця на курчат, щоб вилупили свої. І так само від нього запитані оці дві лампи. Це на той випадок. От коли здорові свині, без питань можна, ніякого світла нема, поки там справляться, вони і так бачать все. Але коли є така малеча, там день, два, три, ну навіть до тижня, обов'язково треба, щоб була зразу підстраховка. І не то, що поки ви там побігли, а воно включилося, щоб воно горіло на постоянку. Мало ли що, раз світло потухло, а раз те, раз і горить. Воно в мене горить, я ж кажу, на постоянну, але я періодично акумулятор підзаряджаю, і тобто живлення в мене постійно, навіть якщо світла загального не стане, в мене горять акумулятори. Це теж немаловажно, тому що поки ви там те, поки сей, поки включите щось чи ще щось, свиня може сісти не так, стати не так, поросятко може десь не туди піти, і все, і мінус одне там, чи мінус два і так далі. Тож, отака справа, якою ми сьогодні займаємося. Далі зараз продовжуємо колоти і хай собі далі ростуть. Тож на цьому будемо закінчувати наш випуск про роботу, про те, що я хотів сказати, я вже в принципі все сказав. Підписуйтесь на канал Село та Сало, ставте лайки. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення.